Всім привіт! Ви на каналі Vapuk, і сьогодні будемо знімати Майнкрафт. Не буду вас затримувати. Поїхали. Я пропустив тут рутину по создаванню обичних предметів. Ну там, наприклад, ну, оці троє. І поки я копав шахту для них, я знайшов залізо. <laughs> Фіга собі. Ну так, коротше, плани на це відео хоча б прожити 5 днів. Ну, хоча б і 2 дня прожити. І все. Ну, хоча б один прожити. Щоб відео надовго не затягувати. І вам було комфортно його дивитися. Фух. Так, добуло заліза 12. Ніфіга собі. Так. Поки що я його в паливо собирався положити. Геніально. Так, поки що подивимося. Кстати, а це нормально, те, що я колись зустрів, коротше, панду? Ні, не отаку панду, маленьку панду. Коричневу маленьку панду на началі виживання. Скажіть, чи це дуже рідко, чи ні? Та що я вже і забувся трошки. Я знав, звісно, що ну, це рідко. Опа, я вже знайшов. Так, ну, коротше, в цій області ми якраз і поселимося. Так що. Где? Вау, ось овечка. Овечки нам надо. Надо, надо. Але жратва нам тоже надо. Так що забираємо з собою декілька арбузиків. Яких арбузиків? Кавунчиків. Так що забираємо з собою декілька херсонських кавунчиків. Ех, скоро буде такий вайб. Спустя 1000 лет. Наконец-то літо, кстати. Буде скоро. Але не зараз. Жалько. Так, а поки що вже переплавилось у нас залізком. Нафіга я тоді оце все крафтив, по-вашому? Ну ладно, проскіпаємо. Так, нам треба добути дерева. Це уже понятно. Так, добуваємо. Так, готово. Думаю, поки що спускатися в шахту це не варик. Тому що це доволі опасно. А я без сохранения інвентаря граю. Так, а ну степе, треба хоча б скрафтити хоча б що-то із інструментів. Звісно, кайло це хорошо, але треба ще щось.
Так що спокійно крафтимо палички. Палички, да, палички. Так, і тепер беремо оце, бо нам воно теж треба буде. Фух. Беремо це, ставимо це, крафтимо це, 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 п, т, п, т. Можна функу зробити. Хе. Так, тепер робимо отак. Ітя, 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 ітя. Так. Ламаємо. І ламаємо верстак. У нас немає нічого полезного. СТП, як ти ходиш? Вже як ти ходиш? А, хух, нормально, я думаю, вже мод один не работає. Фух. Вибачте, може, зараз був трошечки звук поганий. Так, я бачу крипера. Я не знаю, але повернемося до нього трошки згодом. То що якби я без сохранення інвентаря, там огромна шахта. Ну ніфіга собі. Ех, Майнкрафт тепер це одна із моїх улюблених ігор. Пишіть моди, які я можу установити сюди. Ну, думаю, оце і знайдеться багато таких модів, які б я міг сюди установити. Тільки для виживання. І які оцей можна скачати. Так, у мене є погана новость. Ми досі не знайшли. Так. Ну, якщо ми не знайдемо срочно щось інтересне, нам треба скрафтити хоча б щит. Я знаю, що це доволі. Коротше, що нам треба скрафтити щит, тому що це зараз дуже ризиковано. Нічого не крафтить. Так, давай погнали. Пошли, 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 пошли. О, яблочко. Мяско. То що арбузиків не на. Так що кавунчиків ненадовго хватить. Овечки, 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 овечки. Остается либо убить скелета, либо десь взять костну муку. А единственное место там, де я зараз можу именно в даний момент взять цю довбану муку, із костів. А де беруться кості? Правильно, із скелетів. Ну, так що буде весела нічка.
Так, давайте, скелетики. Підходьте по одному. Давайте, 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 підходьте, підходьте, підходьте. То що, домик? То що, домик? Ні, це холмик. Так, у мене один вопрос. Если з тебе не випаде кость, я тебе вб'ю. Хоча я ж тебе і так уб'ю. Ой, плюшку! Кістки, кістки, кістки. Спідран по крафту. Я ще ніколи так швидко не крафтив, як зараз. Йопересете! Вибачте за звук. Фіга собі. Такі чисто, як це поблизу блукають монстри. Бах! Короче, забираємо чисто. Це, нафіга я кажу чисто. І тепер біжимо зі спокійною душою. І утікаємо від кріпера. Знову. Так, я ускорю відео, поки щось не знайду. Є. А може, я все-таки і не буду ускоряти. Ну, коротше, на що ми, значить, село. Все повторяється. І нам треба замурувати наше ліжко, щоб ніхто, ніякий скотобаза не зміг його убити. Тут моє ліжко. То що в прошлому виживанні, ну, в моїй прошлій рубриці я не захотів далі її знімати, то що моє ліжко, угадайте, хто взорвав. Я заспавнився в 1000 блоків нафіг. Все, виселяй. Все, всі, хто тут був, виселяйтесь. Тепер це мій дом. Тепер це мій дом. Все. От, оце красота, оце я понимаю, оце б нам таке. Оце б ще б шейдери наложить. Кстати, посоветуйте хороші шейдери на телефон. А то якось зі ванільними текстурами оцей погано грати. О, бронька, і жратва, і бронька.
І бронька, і жратва. Просто зашибись. Ну, тепер мене хоча б видно на фоні чорного екрану. О, кстати, ось я хотів продемонструвати вам броню цю. Ну, один із модів, який я скачав. Так. Добуваємо. Одне сі... Ой-ой-ой-ой. Їмо, щоб одрігениться, то що я одріг. Так. Стрьомно, конечно, так ходить. Але нічого. Так, подивимося, чи тут немає кузниці. Напишіть в коментарях, чи немає тут кузниці. Так. Ти. Біжи, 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 біжи. Біжи, біжи. Йому не пофіг. Ти пофіг? Чел, тобі пофіг? Надіюсь, тобі пофіг. Ти пофіг, чел. Надіюсь, тобі пофігу. Ух, я коли він упав, злякався, капздець як. Так. Тепер у мене є штанішки. Так, ну хоча б якийсь сет тепер у мене є. Я думаю, хороше начало. Конечно, відео скучне, але... Вибач. Але нічого такого. Начебто нормальне відео. Ну, добре. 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 Походимо. Подивимося, що тут ще є. Так. Ну добре, трошечки походили, ми за це відео доволі багато чого успіли. Так що хотів би я з вами попрощатися. Всім пока!